Друзі, усіх вітаю. Ну що, розпочинаємо сезон зимового спінінга. Ось приїхали разом з Льохою сьогодні на річку Псел. І будемо пробувати ловити судачка, щуку, не знаю, що буде. 1 грудня сьогодні, погодка така, наче класна, вітру немає. Тихо, штіль, плюсова, ну десь близько нуля температура, ну передають плюсову на сьогодні, на цілий день. Так що будемо пробувати. Хотілося по своїм затончикам пробігтися воблерами. Ну, <laughs> я вже звідси бачу, що там стоїть крига. На затонах стоїть крига, і тому такий варіант сьогодні відпадає. Так що зараз, напевно, з Льохою пливемо на судакову точку, там спробуємо. Ну і будемо, в принципі, шукати по річці якусь рибку сьогодні.
По ситуації.
Зараз п'ємо чай, каву і випливаємо. Да, Льоха, рибку знайдемо сьогодні по-любому.
По-любому.
<laughs>
Погодка зимова, штіль, принаймні для нас. Температура від 0 до 0. Валізочку будемо відкривати на затон. На затоні вкрита крига, Макса щось таке непогана валізочка.
Ну що, друзі, починаємо рибалочку. Ось тут поруч з Льохою стану, де вход в затончик, там бачите крига. І тут Льоха каже, були у нього якісь клюваки, тільки що, скоріш за все, окуньок стоїть. Зараз, можливо, спробую так, чисто раді прикола, якусь дрібну приманочку і спробувати піймати того окуня. Ну, поки що ізіка 3,5 покидаю, можливо, ще щучка тут десь стоїть також. Ух, друзі, є клювака. Перша. З-під камишика, бачите, щучка клюнула. Такі місця обкидаю зараз на флапера. Невеличка. Ну, перша є. Чітка клювака. Ось таке місце, камиш. І клюнула перша щучка. Звісно, мала, шнурок на відпускання, ну, відкрився, від нуля пішов сьогодні. Перша зимова щука. Така ось. Зараз випущу, стой. Флаперок, бачите, і є.
Все, щукерс, дякую за клювання. Давай додому підростати. Ось, друзі, такі місця ще потрібно обкидувати, де коряшки, бачите, ось також, ну, повинна стояти щука, можливо, і судачок в таких місцях. Так що туди робимо закид. Що? А. Ух, друзі, є! Блін. Зійшла. Клювака була ще одна і зійшла. Льоха, друга покльовка. Ну, сход. Також, можливо, була невелика щучка. Ах, відкусила мені, блін, бачите. На флапері відкусила клішню. Щука була. Так, друзі, зараз буду міняти флапера. Не хочу з однією клешнею клювати. Де тут мої флаперки? Ось. Ось вони в такому кольорі. Двохкольоровий. З однієї сторони зелений такий, а з іншої фіолет. Зараз новенького поставлю. Зразу як піде кльов шалений. Тут у мене ось спіралька. Отака ось, ну реально дуже рекомендую. Ось коли ловите на такий м'який силікон, оце як Keitech, то дуже часто буває, коли без спіральки оця носова часть розбивається і просто, ну, силікон часто злітає з гачка. Тому я роблю так ось, вкручую оцю спіральку в носову часть і потім вже через спіральку гачок продіваю. Воно і тримається краще силікон, ну і живе довше. Ось так вкрутив і продіваю через жало, через оце вушко спіральки продіваю гачок.
Ось так. Ось, друзі, бачите, і тут другий затон також стоїть крига. Тобто затони взялися вже кригою. І я думаю, навряд чи вони вже відійдуть. Це вже так буде мерзнути і далі. Крига, напевно, не дуже товста, ну, але вона є і <laughs> ніяк. І на лід не зайдеш, і на спінінг також не покидаєш. Ух, друзі, клювака! З карча. На ізіка. 3,5. І що там за риба? Щучка невелика. Ну, промазала вона під жабру якось. Бачите, шнурки клюють. Невеличка знову. Ну, клюваки не було, просто якось підвисла і все. Під жабру. Ну, не знаю, обережно зараз якось я та й відпущу її. Тільки що відірвав карчах флапера, ставлю ізіка. 3,5 от в такому кольорі і бачите, така щучка. Давай додому. Сьогодні, бачите, шнурки, жор шнурка. Є, друзі, іще клювака. Під берегом отам. Тут знову невелика. Реально, бачите, кльов дрібнощук. Ізік. Ай, блін, зійшла. Така десь грамів 300 була. Бачите, ізік також працює. Сьогодні дрібна щучка розриває. Вже четверта клювака. Так, ну що, друзі, ось місце таке. Спробуємо зараз тут половити судачка. Глибина, поворот, карчі. Класне перспективне місце для судака. Я думаю, він там стоїть. Головне, щоб він був активний. Поставив ізіка такого ось 3,5, 15 грамчиків і будемо пробувати зараз.
Так, ну що, друзі, ось пробували тільки що з Льохою по судаку, клювань немає. Ну, якби впиратися не бачу сенсу, це і витрачати час, і ну, якщо він там є, він клює відразу. Тобто повернемось туди пізніше, а зараз отак просто будемо по пслу якби йти і отакі ось місця обкидувати бережок, камишик. Явно ж, бачите, ну, щучка стоїть там. Хоч дрібна, ну клювак і є. Можливо, буде вихід і крупної щуки колись.
Сейчас пойду катить.
Ух, блін! Тільки що, друзі, була клювака отут, ну, не засіклась, дрібна щучка. Тобто, бачите, стоїть. І Льоха каже тільки, що також у нього клювака була. Дрібна щука стоїть. Ух, є, друзі, клювака. Знову в березі і знову невелика щука. В самий берег закинув і на ізіка є клювака. Да, реально, сьогодні щука клює. <laughs> Ну, розмір не той, що треба. Отакий ось. Ну, може, щось нормальне клюне сьогодні. Так, ну що, малий? Дякую за клюваку, давай. Біжи підростати. Так, ну що, друзі, ось змінив точку. Спробуємо тут ось поворот. Якби і по руслу покидати, і в берег.
Уже законять, я тут собираюсь, вам сказал, сказать, окунять не сделать,
Блін, друзі. Клювака знову дрібної щуки отам. На флапера тільки що. І знову мимо.
5 минут прошло, перепливаешь, уже все в трусах.
Ага. Ух, друзі, клювака. Гарна клювака. На ізіка 3,5 і щось, наче непогана рибка. Да, щука. І непогана. Наче залікова щучка. Ух, як ковтнула вона. Ізіка. Почекай, почекай, щучечка. Да я зніму рукавичку. О, друзі, є така залікова щучка, кілушечка десь, може трохи більша. І бачите, як жадно хватанула флюрик по зубам, скаче на двійнику, ізік <laughs> 3,5, просто в шахту. Клас. Біля камишика, бачите, ось. Камишик отут. І от, ну, вже на бровці десь такий дудух удар. Кров потекла, треба інструмент. Так, щука, ну віддай мені гачка. Ось дістав приманочку, жадно взяла. Ізіка 3,5, от бачите, в такому кольорі. Фух, і така щучка. Тихо. Зараз, друзі, взвішу цю щучку. Цікаво, скільки вона важить. Ну, я думаю, залікова. Така більше кілограмчика трошки. Ось така кіло 215, бачите. Явний залік. Явний залік, і по розміру вона 52 сантиметри. Тобто, ну, дозволена рибка така, залікова, клас.
Ось, друзі, і приманочка. І приманочка ІЗІК 3.5 в такому кольорі на двійнику. І дивіться, що вона зробила з флюром. Це просто жесть. 0,55 флюр, ну слава Богу, витримав. Просто жорстко покоцаний, зараз буду перев'язувати. Витримав. Пощастило, що реально витримав флюрик. Так, ну що, друзі, зараз чайку треба після такої щучки гарної, залікової, зимової. Треба чайку випити. Реально жадно взяла, просто в шахту. Зараз у нас скільки там гляну? 11:30. 11:30, і ось бачите, клювака, можливо, крупна щучка проснулась. Зранку клювала дрібна, а зараз ось так обід, вже під вечірок, можливо, реально проснеться крупна щучка і ще щось буде. Побачимо. Судачок щось не хоче клювати. Ну, а щука, в принципі, сьогодні клює. Ох. Зараз ще треба перев'язатись, то що ну реально флюрик покоцала просто ну жесть. Не знаю, буде видно чи ні, ну дуже сильно покоцала. Он, друзі, Льоха. Бачите, завалив такого, блін. Щупака, якусь на якусь зелену фігню. Що то за зелена така приманочка?
Ізик.
А ну, світані, Ізік. А що, у Ізіка є такі цвіта?
Это закос.
Ага. Так, ну що, друзі, зараз перша година дня. Вирішили трохи пообідати. В принципі, так, часу небагато залишилось. В 4 десь вже починає темніти. І 3 годинки десь ще, може, порибалимо, можливо, і менше. Судак взагалі не хоче сьогодні, впиралися, он і Льоха впирався. Судака, ну, не хоче, реально, що ж ти зробиш? Не хоче, так не хоче, будемо ловити щук. <laughs> Так що стали тут, он, тільки що була у мене клювака, он Льоха вирішив мою щучку піймати. Ну, у нього не клює. Льоха, не той колір, не той.
А жука, жук.
Ось Ізік, бачиш, що працює. Ізік гламурний.
Такие
Так що, друзі, будемо обідати і, можливо, що ще буде.
По-любому, мне надо фотка еще нема такой фотки, как хотел.
<laughs>
Полезу тоже на лед холостушка.
Так, ну що, продовжуємо. Ота щучка, блін, яка вже реально там стоїть 3 рази в мене сьогодні вона клювала. Блін, от треба просто якось її піймати, реально. Не дає мені спокою та щучка. Ух, друзі, клювака. Да, есть. Невеличка щучка, ну є клювання. Ух. Така десь грамів 800. Оп. Да. Ось, друзі, така, дивіться, щучка. Бачите, ізік знову спрацював. Така більш-менш непогана рибка ще. І взяла, знаєте, якось без клювання так. Чисто <laughs> підвисла і все. Ось під вечірок. Проклюнулась. Двійник, бачите, на двійничку реально засікає добре. Так, віддай, віддай мені ізіка.
Там денек есть,
Ось, друзі, така щучка.
попутно.
800 грамів ровно, бачите.
Чтоб что-то уже хоть конкретно. Ты его берешь где? В Могилеве.
Так, ну що, друзі, вже 3 години дня. Оце, мабуть, останнє місце зараз так, такий затончик обкидаю трохи і все, і будемо збиратися, то що, ну, вже темніє.
Друзі, є клювака. На падінні щось взяло. Прикол. <laughs> Бачите, під вечір якось щучка розклювалась. Не знаю, який розмір. Ну, якась явно є. Невеличка. <laughs> Ось така. Не знаю, яка там уже у мене сьогодні. Чи шоста, чи щось таке, коротше. Бачите, сьогодні Ізік. Ізік 3.5 працює. На падінні. Такий відчув легенький тюк. І є щуря. Це таке додому зараз його. Так, віддай мені силікон. І можеш додому. Все, щукерс, дякую за клювання, давай. Підростай. Ух, ізік уже покоцаний. Бачите, реально двійничок виручає. Клювання такі сьогодні, ну, бували щучки, що ледь-ледь клювали, бували і нормально в заглот. Так що двійничок працює нормально. Так, ну що, друзі, вже там майже 4 години, вже почало темніти і будемо збиратися. Така сьогодні вийшла рибалочка, ну реально таке класне відкриття зимового спінінгу. Погодка класна сьогодні була, вітру немає, ну, джигувати реально комфортно. Хоч самого якби снігу немає, ну 1 грудня зима, зимовий спінінг відкрили і відкрили досить непогано. Клювань дуже багато. Ну як, ну десь 15 клювань точно в мене було сьогодні. І десь, ну, штучок я не рахував, ну десь штучок 6, напевно, точно я піймав. Вся щучка, ну не вся, більшість була дрібна, але дві такі, що ну, більш-менш непогані, кіло 200 і 800 грамів. Якби, ну, це такі непогані щуки, я вважаю, як для наших місць. Так що класно, <laughs> реально відкрилося класно. Сподіваюся, ще буде зимовий спінінг. Далі там передають така десь погода около нуля, плюсова, мінусова, таке щось незрозуміле. Коротше, я думаю, що порибалимо. Так що всім до побачення, до нових відосів. Побачимося ще в цьому році.